Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після сьогоднішнього суботнього Енгельса, куди прилетіли паляниці, удари були нанесені по аеродромі Балтимор, що під Воронежем. Туди евакуювали літаки, які були на Енгельсі. Знову понад тридцять п'ять дронів. Ну, як бачимо, полювання дронами на аеродроми почалось вранці і продовжилось в обід чотирнадцятого вересня. І що дуже цікаво, співпало так, що зараз тестують новий український розвідувальний ударний дрон «Паляниця». Богдан Долінце, виробнику паляниці необхідно масштабувати виробництво, щоб сказати, чи змінять українські далекобійні ракети правила гри. Необхідно щонайменше трохи часу для того, щоб почати інтенсивніше застосування цього боєприпасу, тому що, як правило, боєприпаси, які виробляються в одиничних екземплярах, на жаль, не справляли жодних змін наступного дня. З одного боку, паляниця має необхідний набір характеристик, які можуть істотно змінити розклад сил і виведення подальших бойових дій, але при цьому компанія, яка займається цим продуктом, матиме суттєвий виклик масштабувати виробництво цих безпілотників. Щойно вони вийдуть на виробництво від сотень паляниць на місяць, можна буде вже говорити про те, що вони можуть стати геймченджером на полі бою. Поки що ми бачимо, на жаль, тільки поодинокі пуски, які підтверджують, що виріб має суттєвий потенціал, але без запуску десятків і сотень одиниць таких видів озброєнь на місяць очікувати якихось суттєвих змін, на жаль, не варто. Якщо говорити про українську ракетну програму, ми маємо розуміти, що вона вже має історію в кілька десятків років. Йдеться про низку різних комплексів. Напевно, одним із найвідоміших є комплекс «Сапсан» і одна з його модифікацій – це «Грім-два». Але, на жаль, станом на двадцять другий рік цей комплекс не було проведено з тестових зразків у серійні. Поява в Україні озброєння з дальністю стрільби п'ятсот і більше кілометрів, яке здатне нести не менше ніж п'ятсот кілограмів вибухових речовин, це вже суттєвий геймченджер, який здатний чинити шкоду ворогу. Якщо ми говоримо про серйозні ракетні озброєння, про тактичні ракети, то, як правило, навіть ракети «Атакамс», як правило, мають бойову частину від кількох сотень кілометрів. І, відповідно, такі ракетні комплекси можуть одним-двома боєприпасами завдавати серйозної шкоди цілим угрупуванням військ. Анатолій Храпчинський пише, Україна зробила прорив у сфері виробництва бойових дронів. Україна для розробки і використання безпілотних систем взяла ту нішу, яку навіть країни НАТО не розглядали як перспективне завдання, була високотехнологічність, наповненість великою кількістю елементів для того, щоб можна було вражати ворожі позиції. Усе починалось з еф пі ві дронів із простим польотним контролем, звичайною камерою. Зараз ми говоримо про дрони, які можуть літати на відстань до п'ятдесяти кілометрів. Раніше використовувалася просто звичайна камера, зараз використовуються і тепловізійні камери, і програмне забезпечення, яке гарантує захоплення ураження цілі без участі оператора. Технології стали дорожчими, але все одно це набагато дешевше, ніж те, що нам пропонує Захід. Велика кількість інженерів інвестує в перемогу свої знання. Україна з початку повномасштабного вторгнення допустила велику кількість приватних компаній до можливості виробництва озброєння, тобто тригером і основним рухом стали приватні компанії, які розуміють, як робити, як масштабувати, як швидко стабілізувати можливість потенційного випуску. Росія зараз користується спадковою інформацією, яка була отримана від Радянського Союзу. Україна і далі йде, розвивається в своєму напрямку щодо ракетної програми найближчим часом. Я думаю, що на відстань п'ятсот кілометрів більшість російських аеродромів, російських стратегічних об'єктів будуть під ударами саме українських ракет, а не ракет союзників. Головним критерієм, я думаю, був активний розвиток нашого виробництва.
Тобто для того, щоб Україна пішла шляхом Ізраїлю, Кореї, які активно розвивали своє виробництво, що було спроможним захистити себе. Попри якісь тертя або непорозуміння в дипломатії, це важливий аспект, тому що, розвинувши своє озброєння, ми зможемо стабільно працювати і стабільно захищатися і бити по стратегічних об'єктах Р Ф. Фундамент для виробництва і масштабування є. Головне – це політична воля. Безумовно, ми можемо велику кількість свого часу, інтелектуальних знань вкладати в нашу перемогу, проте є необхідність закупівлі деяких комплектувальних, які потрібно купувати в країн Заходу. Тому в будь-якому разі синергія взаємодії між приватними компаніями і державою має бути спрямована на те, щоб спростити виробництво у військово-промисловому комплексі, створити умови, щоб компаніям було комфортно працювати, розуміючи, що вони працюють на перемогу і допомагають силам оборони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.